В залі засідань Тетіївської міської ради відбулась зустріч інспектора праці Олени Савлук з представниками бізнесу. В заході також взяли участь заступник міського голови з економічних питань Олена Коцеруба, заступник начальника Тетіївської державної податкової інспекції Білоцерківського управління Головного управління Державної фіскальної служби Київської області Олексій Чехіркін, заступник начальника Тетіївського районного відділу Державної виконавчої служби Головного територіального управління юстиції в Київській області Анна Сющук та начальник Тетіївського відділу обслуговування громадян Сквирського об'єднаного управління Пенсійного фонду України Київської області Алла Сосунович.
Легалізація заробітної плати відіграє дуже важливу роль. Так як є наші батьки, які скаржаться на маленькі пенсії, наприклад, є також ми, хто може получаємо також маленькі пенсії, і все залежить від того, яка у нас була заробітна плата. Якщо ця заробітна плата нижче мінімальної, тобто і пенсії будуть відносно, ви самі розумієте, відповідно розумієте, маленькі.
В ході зустрічі обговорили державний контроль за додержанням законодавства про працю, загальні вигоди офіційного працевлаштування та ризики при неофіційному працевлаштуванню, розміри штрафів на 2019 рік за порушення законодавства про працю, ознайомили з підписаним меморандумом про співпрацю між Державною службою України з питань праці та Міністерством юстиції України, з порядком призначення пенсій відповідно до страхового стажу та боржниками по сплаті єдиного соціального внеску.
В зв'язку з реорганізацією деяких територіальних органів ДФС з 1 травня будуть змінені рахунки по сплаті єдиного соціального внеску. У всіх є наймані працівники або є самі зареєстровані ФОПами, тобто всі сплачують єдиний соціальний внесок. То для уникнення зарахування коштів не на ті рахунки, в квітні ще проходять по старих рахунках, а з травня місяця будуть змінені бюджетні рахунки по
Якщо державним виконавцям буде відомо про факти незаконного працевлаштування боржників, а саме я хочу звернути увагу саме платників аліментів, тобто державний виконавець уже зобов'язаний повідомляти працівника інспектора з праці про такий факт, що в свою чергу буде призводити до перевірок таких фактів. Якщо раніше, скажімо так, ну, конкретно навіть і по нашому району такі перевірки не здійснювалися, то на виконання даного меморандуму такі перевірки будуть і така співпраця тісна буде проводитися, починаючи з цього року по всій території України.